Доброго дня, друзі! Вітаю товариство Технодвір. Коротко вам надам цікаву і важливу інформацію, тому прошу дослухати до кінця і передивитися дане відео. Відразу вам скажу, приїхавши з Європи, поділюсь враженнями. Враження не дуже хороші, тому що техніка дуже сильно зросла в цінах. І попри те, що в нас в Україні дуже тяжка така ситуація, я бачу по своїх клієнтах, по замовленнях, що реально наші клієнти не встигають за цінами. На прикладі, ззаді стоїть у мене трактор John Deere 7530. Це ще його стара ціна, він вартує 70 тисяч євро. Якщо говорити про те, що ми сьогодні його продаємо, і комусь із вас захочеться такий самий, уже свіжий, виходить, з нового надходження вже буде коштувати 75-77 тисяч. Так само я глибоко переконаний те, що вона не буде в ціні падати, СГ-техніка. Нова дуже сильно зростає. Європейці, вони, як то кажуть, не дурні люди, вони дивляться на ціну нового і вже відтолкуються від того, за скільки їм продавати вживаний. Надаю дуже важливу і гарну корисну інформацію по ваших проханнях, по дзвінках. Багато хто просить озвучення цін в даному відео. Інколи я не можу у відео озвучити ціну. Чому? Тому що, щоб озвучити ціну, мені треба знати вартість розмитнення. А щоб знати вартість розмитнення, мені потрібно подати запит на митницю, до брокерів, щоб мені порахували розмитнення і від того вже відштовхуватись. Тому, якщо ви хочете бути перші і знати про надходження, про свіжі огляди, ми запускаємо свій телеграм-канал, де там буде дуже коротко описано марка, модель, рік випуску, мотогодини і ціна. Переходьте на наш канал, будете перші і відразу будете розуміти, тому що деяка техніка може навіть не виходити до YouTube каналу, до огляду, тому що є у нас такі заявки, коли клієнт дзвонить, просить той чи інший комбайн, чи той чи інший трактор. Я говорю, єсть, людина скидає передоплату і отримує вже ту чи іншу техніку. Так що, друзі, щиро запрошую в нас телеграм-канал. Залітаємо туди і будете в курсі. Всім щиро дякую. Слава Україні! Героям слава!